Говоримо сьогодні про стиль, який на слуху у всіх у дві тисячі двадцять п'ятому році, а саме про бохо. Мене звати Vikhorova Інна, ви на каналі про моду та стиль, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Коріння бохо-естетики сягає вісімнадцятого століття, а саме Франції. Там все і зароджується, багато чого із сучасної моди і з моди інших поколінь було розвинуто, зароджено, виплекано саме у Франції. Саме тоді, після Великої французької революції, вся знать, вся інтелігенція, митці переїжджають у більш бідніші райони, у райони віддаленіші від центру, від колиски моди, і поселяються вони в більш таких циганських районах. Саме з цього починається зароджуватись певна така боховість і богемний стиль. Широкі силуети, легесенькі тканини, загалом яскраві акценти, вони стали не тільки як стиль, це все стало способом життя, не просто стилем, тому що саме спосіб мислення змінюється після таких великих значних подій, як революція, війна і так далі. Мислення людей змінюється, і вони розуміють, що по-старому вже не буде. Наступний яскравий сплеск стилю бохо з'являється вже в двадцятому столітті, в шістдесятих-сімдесятих роках, так званий хіппі, про який ми всі знали, всі чули, всі читали про це. Я не буду зупинятись на цьому. Хіппі дійсно стала невід'ємною частиною бохо культури, і сучасний бохо, про який ми будемо говорити з вами пізніше, він також дуже багато елементів запозичив з хіппі. В той час молодь шістдесятих, сімдесятих років вона виступала проти споживацтва, вона шукала свободу у всьому, включно з гардеробом, розуміється ж. Одяг перестає бути лише таким прикриттям, він став проявом особистості. Саме тоді бохо поєднується з етнічними мотивами максимально, любов'ю до вінтажу. І ідея така з'являється життя в гармонії з природою. Ну, тобто, розумієте всі лозунги хіппі. В наш час, у дві тисячі двадцять четвертому році, перший такий бум хіппі завдяки бренду Chloe, він його повертає, осучаснює, модернізує і надає йому другого дихання. Тож, поговоримо про основні особливості стилю бохо. На екрані я, звичайно ж, сам виведу якусь певну інфографіку, це забігаючи вже так собі наперед. Але хочу зауважити, що сьогодні бохо – це така комфортна повсякденність із певною ноткою творчого вираження, певної творчої свободи. Тобто немає строгих правил в цьому стилі в наш час. Стиль легко впізнати за натуральними тканинами, за багатошаровістю, за етнічними орнаментами, за природною палітрою кольорів, це такі як оливковий, охра, коричневий, молочний, болотний, небесно-блакитний, беж. Тобто всі ті природні натуральні кольори, які ми з вами розглядали у відео про тренди, обов'язково переходьте тренди дві тисячі двадцять п'ятого року. Там я все детально розповідаю, щоб уже тут не зупинятись на цьому. Хто підписаний, до речі, на канал, той бачить це. І я ще хочу сказати, дівчат, перепрошую, що за мій сьогоднішній голос. Я дуже його старалась зберегти вранці, ні з ким не розмовляла, щоб сьогодні вам видати це відео, тому що я не знаю, що сталося, мене просто розриває горло, тому перепрошую за трішки сівший голос, але It's life. До прикладу, сьогодні я не можу сказати, що є якийсь чистий бохо стиль, тому що сьогодні бохо – це мікс стилів, це різні стилі, зібрані в одному стилі. Що є класно, що дає нам вираження, що нам дає певне натхнення творити. Нас ніхто не обмежує, на нас ніхто не тикає пальцями, нас ніхто ні до чого не змушує. У сучасному бохо гармонійно поєднується і етніка, певний такий фльор рустік, кантрі, гранж, хіпі, натуралістичний стиль та навіть ретро і гламур. Якщо у сімдесятих, шістдесятих роках на піку популярності були такі певні яскраві, насичені орнаменти, квітчасте, все, все кричало про те, що ти хіпі, все і так і норовило показати, хто ти, і завдяки оцим всім принтам ви здавалися дуже помітною на вулиці, то зараз ви промовляєте своїм одягом інші тональності, інші версії. Бохо, як і будь-який стиль, він не стоїть на місці, він продовжує еволюціонувати, він продовжує розвиватись, надавати собі певних сенсів там, де їх, до прикладу, не було, а вони з'явилися. Тобто багато чого з'явилось нового впродовж, звичайно ж таки, цих сорока років, чи скільки навіть більше, так, шістдесяти років. Тому зверніть увагу на сьогоднішні приклади на екрані, які я вивожу, приклади візуалів, як стилізувати бохо, як стилізувалось бохо тоді, як стилізують бохо зараз. І надихайтесь, робіть скріни собі, я зовсім не проти. Мені дуже приємно, коли ви мене відмічаєте в своїх інстаграмах, як ви дивитесь мої відео, це просто гріє мені серце, душу. Коли я ще бачу коменти і підписки, то це взагалі е, <laughs> розрив шаблонів. Тому обов'язково підписуйтесь і ставте вподобайку, якщо відео, звичайно, вам сподобається. Ну і, звичайно ж, зараз такий масивний блок візьмемо з вами, про ключові речі поговоримо. На деяких речах я хочу зупинитись більш детально. Про деякі речі ми вже з вами згадували. Тому тут, будь ласка, уважніше зосередьте свою увагу. Я зараз швиденько пробіжусь по основним речам. Перше, це максі-сукня з візерунками. Ця сукня, і я про неї вже згадувала в must-have цього літа. Обов'язково переходьте в те відео. Там я пояснюю, чому максі-сукня, або я її ще називаю бохо-сукня, така популярна, як вона класно стилізується. Тому сьогодні про неї дуже коротко. Такі сукні, вони мають вільний крій, натуральні тканини, насичені орнаменти, так? Квітковий, етнічний, геометричний. Цих, у цих сукнях легко рухатись, вони не сковують рухи ваші. Тіло виглядає таким жіночним, легким, невагомим. Звичайно, де правильно стоять акценти в сукні, тому що, розумієте, десь можна додати об'єму і будете здаватись трішки більш невагомою, <laughs> чим хотілося. Найчастіше такі сукні доповнюють поясами, жилетами, аксесуарами, щоб додати більшої структури. Але це ми поговоримо далі про аксесуари, про структурні елементи. Наступна річ – це жилети, тобто якісь камізельки з бахромою. Чому саме цей виріб? Він, як я вже в попередньому реченні сказала, надає структури образу. Ця річ ідеально доповнює будь-який бохо лук від сукні до джинсів.
Взагалі, жилет з бахромою, він додає образу шарму, динаміки, багатошаровості. Улітку краще, звичайно ж, обирати варіанти з легкої тканини або певні якісь в'язані моделі, які класно виглядають і доповнюють образ. Тому що в мене ось була на днях клієнтка, і вона скаже: мені дуже подобається цей стиль, але ж ну як? Як я буду ходити в ці шкіряні жилеті зверху та ще й казаки? Я кажу, все можна заміняти, адаптовуйте речі, не обов'язково казаки, про це ми говоримо також пізніше. Не, не обов'язково шкіряна жилетка, жилетка може бути в'язаною кроше, може бути в'язана шапочка літнього типу на голову. Тобто обирайте будь-який варіант стилізації, який ви сьогодні, до прикладу, побачите в мене у відео, і скріньте собі сміливо. Наступне — це одна із найвиразніших таких речей цієї підбірки в бохо стилі, це пасторальна блузка. Можливо, хтось чув, можливо, хтось не чув. Я про неї частково згадувала у відео про тренди весни, тому що я її там назвала ще бохо-блузка. Пасторальна блуза – це одна із акцентних речей, по якій ми визначаємо, що це стиль бохо. Спочатку ця блуза, звичайно ж таки, з'являлася у французькій моді, у французькій культурі. Вона асоціюється з такою простотою, з легкістю такого сільського, невимушеного життя. Так? Літні моделі цієї пасторальної блузи мають такий певний вільний крій, повітряні рукави, рюші, певне мереживо. Ну, звичайно ж таки, це має бути натуральна тканина. Тобто ви можете поєднувати як із джинсами, як із шортами, як із спідницями міні, максі. Звичайно ж таки, в бохо стилі краще працює максі, але це вже на, на ваше, на ваш смак і на ваше Д Н К стилю. Цією блузою дуже легко отримати класне вирішення до будь-якого стилю. А бохо цього часу, воно не визначено чіткими рамками. Воно трішки розмите, проте, коли ви бачите певні речі, сигнальчики, речі-індикатори, ви зразу зрозумієте, ага, це бохо, це гранж, це панк, це гламур і так далі. Наступна річ в стилі бохо – це кльош. Кльошні штани, кльошні джинси. Також сюди ж додам і мішкуваті джинси, щоб їх вже не виокремлювати, тому що, ви розумієте, широкі такі просторі штани і кльош джинси – це ідеальний варіант для стилю бохо. Якщо говорити про кльош, кльош може бути від коліна, кльош може бути від стегна, кльош з деніму, кльош з більш натурального, навіть кльош з льону. Кльош – це вже класика. Поясні вироби кльош, вони класно комбінуються з топами, з футболками, вільними сорочками, з оверсайз сорочками, з блузками, з, з бра навіть, так, якщо ми будуємо багатошаровий образ в стилі бохо. Тобто, доповнюючи образ балетками, сандалями або навіть тими ж ковбойськими чоботами, і ви отримуєте ідеальний повсякденний лук. Нічого складного, все максимально просто. Також хочу зачепити трішечки про бахрому. Це, звичайно ж таки, не річ, але це акцентна деталь, яка немало важлива у формуванні наших образів в стилі бохо. Бахрома – це символ свободи, це символ невимушеності, це такий певний маркер, що це спадок сімдесятих років. У речах бохо бахрома вона може бути як головним акцентом, до прикладу, у жакетах, у спідницях, да навіть в сукнях, так?
а, так і деталю декору, тобто якісь певні елементи. Навіть невеликий її елемент, він додає динаміки такого певного особливого настрою, коли ми починаємо формувати наш гардероб і вимальовується якась певна картина завдяки бахромі. Мені дуже подобається бахрома саме в якихось акцентних деталях. До прикладу, у мене є сумка з бахромою, яка в мене лежала, можливо, років п'ять. Вона мені подобалась, але не було мечу такого з моїм гардеробом. В цьому сезоні це просто total match, мені вона подобається скрізь. А, тому так, дайте речі шанс, як то я кажу. Наступне – це кардиган. Це ідеальна річ для створення от якихось багатошарових складних образів. Якщо ви прям фанат стилю бохо, багатошаровий образ для вас буде закінченим з кардиганом, це сто відсотків. Бохо-кардиган, він зазвичай такий максі довжини або міді, так, з певними, буває, етнічними мотивами, з вишивкою, з яскравими кольорами, той же бахромою, або ті самі китиці, можливо, ви помічали. Тобто не бійтеся, якщо у вас є запит у вашій голові, що я хочу це спробувати, візьміть, спробуйте. Не вийде – it's okay, наступного разу вийде. Тобто не боїмося, не боїмося критики, не боїмося тікток-стилістів, не боїмося гуру моди. Просто беремо і пробуємо. Не ви, ні в кого не виходить ідеально з першого разу, повірте мені. Не соромтесь проявлятись. До речі, про не соромтесь проявлятись. Так, автоматично переходимо до рекламної паузи. Дівчата, офіційно з першого червня я вже почала продаж місць на свій проект. Я коли кажу про це, у мене вже просто посмішка від правого вуха до лівого вуха. Мені здається, що моя ця така певна хвороба – це результат того, що я дуже плідно, повірте мені, дуже плідно над цим працюю. Я додумую кожну деталь, я обговорюю подарунки з партнерами, я розраховую, який буде в нас візуальний стиль. У мене є контент-мейкер, який буде в подорожі вам робити класні фотки, буде у вас контент після, по виходу, так? Тож, я вас запрошую, хто ще не чув і хто вперше на моєму каналі, а у мене є сайт, на якому все розписана, вся програма дівчачої подорожі на острові Карпатос, що в Греції, з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. Сім днів чистого, безтурботного кайфу, без стресу. До того моменту я вже про все попіклуюсь, щоб в нас не було ніякого стресу. Я вас забираю в аеропорту п'ятнадцятого і двадцять першого доставляю в аеропорт. Повірте мені, ви приїдете в аеропорт після семи днів зовсім іншою людиною. Йога, енерготерапія, лекції про моду. Я з вами живу на віллі сім днів, ми з вами знайомимося, спілкуємось. Просто доступ до експерта з моди двадцять чотири на сім. Ну, кому може таке не сподобатись? Я вас всіх запрошую. Мені дуже подобається, коли я робила waiting list, дівчата пишуть мені, я кажу, ой, може вам ще деталі розповісти? Ні, ні, ви що, ми бачимо, як ви стараєтесь над цим проєктом, ми знаємо, ми вам довіряємо. І ваша довіра – це... Ой, у мене прям мурашки пішли, ну все. <laughs> Ваша довіра – це неймовірне, те, що мене драйвить і рухає в цьому проєкті. Я сто відсотків його повторювати більше не буду, тому що це прям стрес стресний, але е, те, що цей проєкт буде на мільярд відсотків зроблений так, як я хочу, з усім серцем, з душою, з любов'ю. Це сто відсотків. Тому там є певна кількість місць, переходьте, бронюйте собі місце, я з кожною особисто спілкуюсь і зустрінемось з вами вже в Греції. Так, повертаємось до нашого бохо стилю. Також давайте згадаємо про замшеві куртки та замшеві речі. Взагалі, замша – це як якийсь такий певний елемент, який також ідентифікує бохо стиль. Про замшеві елементи, мені здається, що зарано говорити, тому що у вас не буде, в принципі, це сприйматись. Хочеться вже літа, тепла, але я просто згадаю, куртка з замші, до прикладу, з бахромою чи з вишивкою, чи з якимись металевими деталями, вона виглядає, по-перше, автентично і дуже-дуже стильно. По-друге, вона чудово поєднується з максі-сукнями, з тими ж джинсами, з довгими спідницями, шортами. Тобто кольори пісочні, карамельні, кремові, тобто всі ті, які наближені до природи, які є в природі, якась фуксія або, я не знаю, якісь неонові кольори, це трішечки відкладаємо в сторону. Поки не забула, скажу про етнічні принти. Це взагалі принти – це серце стилю бохо. Візерунки, вони можуть бути яскравими, можуть бути строкатими, але важливо зберігати той баланс, щоб образ він залишався і стильним, і в той же час він не був сильно перевантаженим, тому що в бохо стилі дуже легко перевантажити образ. Це не є поганим, тому що це буде така більш якась кітчева історія. Ми будемо в, виходити в стайл-мікс, що теж не є поганим. Тому якщо ви вже давно практикуєте моду, ви знаєте все про стиль, то чому б ні, звичайно, пробуйте, міксуйте. Але якщо ви тільки починаєте, то обережно. Я завжди за обережність, малесенькими кроками, але до великої цілі. Ну і про взуття обов'язково скажу. Перше, це казаки. Це найбільш впізнавана модель взуття в бохо стилі, тому що саме казаки ми частіше за все бачимо на стріт-стайлах, на коачелах, стилізаціях стилістів. Вони справді такі фактурні, вони такі тяжкі, вони додають драми якоїсь в образ, структури. Це все клас, але що ж ви мені скажете, як сказала моя клієнтка, я дуже хочу образи в стилі бохо, але я не розумію, як можна казаки влітку. Крім казаків, можна ще використовувати дуже велику кількість взуття, про яку ви навіть не здогадуєтесь. Це можуть бути босоніжки, так, на літо, до прикладу, такий легесенький варіант. В тренді у нас які там естетики? Ану, швидесенько згадуйте. <laughs> Відео про естетики двадцять п'ятого року я робила. Рибацька естетика, так, у нас естетика грецької богині. Тобто запозичуйте, не просто слухайте про стиль, ви вибирайте для себе якісь окремі елементи. Тобто, якщо рибацька естетика, то це такі сандалі на плоскій подошві, по типу рибацькі. Якщо це е, стиль грецької богині, godless, так, aesthetic, то ми там вже обираємо ті босоніжки, які зав'язуються навколо щиколотки, або якісь босоніжки Геркулеса, але в сучасній стилізації, не в стилізації дві тисячі сьомого року, так? Звертайте увагу на різні варіанти, тестуйте, реально пробуйте, навіть ті самі солом'яні балетки. Не забувайте, в основі кожного вашого образу має бути розумний підхід. Ваш комфорт – це найголовніше. Якщо вам не комфортно, це не ваше, не мучайте себе. Виглядати стильно та модно, при цьому комфортно, реально.
Приходьте на консультації, будемо розбирати окремо кожен кейс. Запис можна зробити на сайті або в директ інстаграму, де вам зручно, але на сайті є вся інформація. Я хочу також повідомити, що до вересня я ще беру консультації, далі я вже буду відходити в формат роботи з постійними клієнтами. Це буде, скоріше за все, фешн-супроводи. Тому, якщо вам цікаво, також шукайте все на сайті, всі описи там є. Ну і давайте згадаємо про аксесуари в стилі бохо, що дуже є важливим. Адже у бохо аксесуари мають велике значення. Тут не діє у нас таке правило: якщо менше, то краще. Навпаки, якщо більше значущих прикрас, багатошарових кольє, етнічних сережок, браслетів, каблучок, капелюхів, тим воно краще виглядає. Воно швидше робить образ таким завершеним, додає йому настрою, певної унікальності. Тут так само звертайте увагу на те, що вам імпонує. Я також виведу певну графіку, щоб її не перелічувати на екран, та, про аксесуарну групу. Це і кільця, і сережки, і довгі сережки, і такі більш природні матеріали, тобто дерево, шкіра, те ж саме каміння, ремені, тонесенькі пасочки. Тобто дуже-дуже багато всього. Також, звичайно, хустини шовкові, які є трендами минулого літа, і в цьому сезоні вони також дуже актуальні. Та ж сама бахрома, тобто багато малесеньких елементів, нюансів роблять бохо образ завершеним. Тож, як носити бохо у дві тисячі двадцять п'ятому році? У дві тисячі двадцять п'ятому році бохо не втрачає своєї актуальності, він просто стає більш наповненим, більш цілісним. Не можна сказати, що є якийсь чисто один варіант і що це називається стилем бохо. Дизайнери адаптовують стиль бохо до більш сучасного міського життя, так, додаючи йому якусь певну структуру там, де не було структури, або як варіант протилежний, додають більшої розслабленості, хоча, здавалось би, куди ще розслабленіше, але все-таки є. Богемний стиль двадцять п'ятого року про тотальний етно, про мікс фактур, про мікс стилів, про природні відтінки, вдалі стилізації на фоні того, що в нас є більша обізнаність у моді. Так? Хочу навести вам всього п'ять правил, за якими ваші стилізації у дві тисячі двадцять п'ятому році будуть виходити в стилі бохо нереально красивими. Перше правило – поєднуйте частіше бохо з денімом. Денімові речі додають стилю бохо завершеності, сучасності, певні класні елементи. До прикладу, я сьогодні стилізую такий рустикально-боховий стиль з денімовою сорочкою. Мені неймовірно комфортно. У мене ще спідниця в тон, так, клітинка віші. Це прям моє відображення. Я почуваю себе не дуже добре, але от коли вдягнулась якось так яскравенько, то вже і настрій з'явився, і голос трішки прорізався, розумієте? Наступне правило – балансуйте більше романтичності. Що я маю на увазі під цим правилом? Тобто, якщо у нас є бохо сукня, додайте до неї структури, додайте якісь тяжкіші сандалі, додайте якусь більш структуровану сумку, додайте якісь жакети або піджаки з більш гострішою лінією плеча, рівнішою лінією плеча. Не бійтесь додавати ті ж самі казаки, тому що зараз погода в нас така собі бажає кращого, то казаки зараз підуть в самий раз. Наступне правило – не бійтесь міксувати речі, про які ми сьогодні говорили в стилі бохо, з базовими речима. Це також буде виглядати класно, образ буде більш чистішим, у вас будуть елементи бохо, у вас буде класна вивірена пропорція, ті ж самі прості класичні джинси, або білі ляні штани, або пряма спідниця олівець. Все це може класно виглядати в образі. Я робила про як застилізувати бохо блузку, переходьте в мене на канал, і всім дівчаткам зайшов образ саме там був він останній, ви перейдіть, подивіться, з прямою спідницею. От чомусь я вважала, що буде всім подобатись перший, а він сподобався всім останній. Тому, розумієте, смаки дуже різні і адаптовуйте реально все під себе. Наступне правило – залучайте більше багатошаровості. Я знаю, що влітку це не так просто, але простенька формула, до прикладу, бра, зверху бохо сукня такого вільного формату, жилетка з бахромою і кардиган на плечі. Повна така слойка, <laughs> як я кажу, повний такий пиріжечок, наповнений всім, але хочеться розглядати. Плавно перетікає це в наступне правило, що аксесуар – це як фінальний штрих. Якщо у вас є аксесуар у вашому бохо образі, це вже завершеність. Тобто замість тотального етно-етно ми можемо вибрати один-два акценти з аксесуарів, тобто або сережки з камінцями, або капелюх з бортами, або плетена сумка, або те саме багатошарове намисто. Не соромтесь проявлятись так, як я вже казала, як вам хочеться. А хто хоче проявлятись набагато більше і хоче з перших вуст <laughs> поглинути інформацію, тому що я готую дуже класну лекцію, обов'язково переходьте на сайт і бронюйте собі місце у дівчачій stress-free подорожі. Отож, дівчатка, підведемо такий невеличкий підсумок, що бохо у двадцять п'ятому році, давайте погодимось, це вже не просто стиль хіппі з вінтажним таким присмаком, це вже більше про усвідомлення, усвідомлення того, чого хочеться, про вираження тієї ж самої свободи, яка була у хіппі, тільки з більшим ресурсом, з більшими можливостями. Це про вміння створити грамотний бохо образ у дві тисячі двадцять п'ятому році, це про вміння стилізувати і поєднувати речі в межах одного стилю з міксом інших стилів, щоб воно все разом виглядало не із різних планет, а щоб в комплексі і працювало на вас. Як вам відео? Чи сподобалось? Чи хочете ви ще про якийсь стиль, про який, можливо, я ще не робила відео? Обов'язково пишіть в коментарях, обов'язково підписуйтесь на канал, ви розумієте, зараз дуже складно створювати україномовний контент, але я намагаюся на регулярній основі кожного тижня випускати для вас цікаве відео. До прикладу, це відео про стиль бохо я готувала ще з лютого, тобто накидувала якісь моменти, тому що чекала колекції, аналізувала бренди і, розумієте, тільки влітку воно прям захотіло вийти, <laughs> вийти назовні. Тому мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. А загалом у мене сьогодні все. Зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.